Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.
Христос посеред нас. тринадцятого вересня за своїм богослужінням Свята Церква молитовно згадує пам'ять священномученика Кипріана, єпископа Карфагенського. Священномученик Кипріан жив у першій половині третього століття. Він був сином багатого сенатора. До сорока років слідував язичницьким віруванням. Зацікавившись християнством, він познайомився з творами апологета пресвітера Тертуліана. Знайомство з карфагенським священником Цецилієм привело Кипріана до віри Христової і прийняття хрещення, після чого він зовсім змінив своє життя. Через рік після свого хрещення він прийняв священичий сан. А по смерті карфагенського єпископа Доната був висвячений єпископ. Під час гоніння імператора Декія святитель змушений був втекти. По відношенню до відпалих від віри святитель Кипріан був поблажним суддею, тішаючи їх надією на прощення і єднання з церквою за умови сердечного покаяння. У двісті п'ятдесят другому році в Карфагені була страшна епідемія, і в цей час святитель явився великим помічником не тільки для християн, але й для язичників, тішаючи вмираючих і приносячи з собою усюди мир. Власним прикладом він переконував християн надавати допомогу страждаючим від епідемії. У двісті п'ятдесят сьомому році під час гоніння Валеріана святитель Кипріан був заарештований. Перебуваючи у вигнанні, святитель писав багато листів і книг. За власним бажанням він повернувся в Карфаген. Через рік на суді святитель Кипріан спокійно і твердо відмовився принести жертву ідолам і був засуджений до усічення мечем. Мученицька смерть святого послідувала у двісті п'ятдесят восьмому році. Святитель Кипріан Карфагенський залишив для церкви дорогоцінний спадок, свої твори, в тому числі вісімдесят листів. Дорогі брати і сестри, тримаймося віри православної, вивчаючи Святе Писання за допомогою церкви, читаючи твори святих отців і вчителів церкви, та наслідуємо святих, яких кожного дня згадуємо. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.